Привіт, малята! Нарешті весна, нарешті краса, нарешті тепло.
Тепло? Де тепло? Холод страшний.
Ой, Мишко, привіт, я тебе одразу й не впізнав.
Угу. Звісно, я. Хто ще в такий холод висуне носа з нірки?
Та що ти таке кажеш? Взимку потрібно було мерзнути, ну а зараз вже весна, не холод.
Угу. Ще який холод?
І взагалі, досить скиглити, скільки ж можна.
Як це скільки можна? Аж поки літо не настане.
Е, ні, я так довго не витримаю. Ти краще сідай поближче <laughs> біля каміну та й слухай. Я тобі історію таку приготував.
Хоч не про холод.
Ні, про тепло та спеку.
О, це вже краще. Мені одразу стало тепліше.
А ще про скиглення.
Добрячок, але ж я не скиглю.
О, що ж ти робиш? Все тобі не так.
Бо холодно.
Все одно краще не скиглити, бо хто зна, чим може твоє скиглення тобі обернутися.
Чим?
А ти послухай, що одного разу сталося з Марком.
А ну, цікаво, що з ним сталося.
Діло було влітку, на вулиці була спека просто неймовірна.
Угу. Ох, мені б зараз тієї спеки, ну хоч трішечки.
А Марк навпаки скиглив, що бажає холоду, зими.
Навіщо йому та зима?
Бо взимку відпочивати можна, а влітку, влітку роботи не початий край.
Бо він, напевно, у селі жив. Це там роботи багато влітку.
Справді, жив Марк у селі зі своєю родиною, мамою, татом і сестричкою Машею.
А Маша не скиглила?
Ні, вона старанно виконувала роботу, що їй доручала мама.
Хм, он яка. Може, у неї робота була не така важка, як у Марка.
Можливо, і не така важка, та роботи вистачало.
Що ж вона робила, цікаво?
Ну ось дивись, зранку прокинулася і гайда випускати кур, а ще їх потрібно було погодувати.
А, хіба там щось є важке?
Важке не важке, але зробити було потрібно.
Потім барбосика погодувати теж було потрібно.
Теж мені.
Потім кізочку Розочку видоїти.
Вона сама козу доїла?
Звісно, вона все виконувала, що мама їй казала. Цілий день то туди, то сюди. Бігала, не присідала. Хе, пічку натопити, пиріжків наліпити, знову кур погодувати, кізоньку перепнути і знову подоїти.
І так цілий день?
Звісно, а ще почитати встигнути потрібно було і з цуциками погратися.
Та вона ледацюга, грати ще мало коли та й читати.
Хе, звісно, Мишко, Марк теж мав вільний час. Та весь свій вільний час він проводив байдикуючи то на річці, то на ставочку.
Добрячок, бо в таку спеку й поплавати хочеться.
А йому ніхто й не забороняв. Йди собі пливай, коли роботу вже свою всю зробив. А як тут кажуть, зробив діло, гуляй сміло.
Ага, а справ стільки, напевно, надавали, що і попливати ніколи.
Ну ти знову скиглиш, Мишко. От так само і, і Марк, до речі, скиглив та скиглив. І в кого він такий вдався, запитував тато.
Як це в кого? Тата й маму.
Але ж тато з мамою не пам'ятають, щоб так скиглили. І Маша теж ніколи не скиглила.
Ой-ой-ой, правильна яка.
Марку теж не подобалося, що сестричку майже не сварять, так як його. І в приклад до того ж йому її постійно ставлять. І ось він якось так сильно скиглив, що мама каже: досить, якщо ти вважаєш, що у Маші мало роботи, а у тебе багато, то давай знаєш, що зробимо? Давай поміняйтеся роботою.
О, це ідея.
Марк теж погодився, і на наступний день рано вдосвіта мама його розбудила, щоб йшов курей випускати, та їх потрібно ще й було погодувати.
Та, раз, два і готово.
А ось і не готово.
А чому це?
Тому що Марк випустити випустив, а погодувати <laughs> спросоння забув.
Як забув?
А так, та це ще нічого. Коли треба було <laughs> розочку доїти, то це вже було сміху.
А він не вмів доїти?
Ні, а ще він кози боявся.
Боявся?
Так, але подоїти її якось він зміг, бо вона ж була прив'язана. А от коли прийшлося її виводити, щоб припнути,
Отут проблема.
Розочка боднула його декілька разів і от і вирвалася від нього. Прийшлося кликати Машу для того, щоб Розочку впіймати. Скиглення було.
Так нечесно. А Маша що робила цілий день?
Маша спочатку татові допомогла тракторця ремонтувати, Потім пішла сіно, яке висохло, перевертати. Потім погралася, книжку почитала і знову татові у майстерні допомагала.
І не скиглила?
Ні, все виконувала, що і Марк. А от коли настав вечір, Марк, бідний, навіть ні разу на річку не встиг збігати. Так довго пиріжки ліпив. І знову почав скиглити. Так нечесно. Ви мене спеціально нагрузили більш, ніж Машу.
Ну, не знаю, не знаю вже, якщо чесно.
От бачиш, так і тато з мамою сказали. Тоді будеш за Машу працювати цілий тиждень.
От наука буде.
І Марк зрозумів, не хоче він цілий тиждень так важко працювати. Йому ж краще татові допомагати.
І що, він вже не скиглив?
Ой ні, вже не скиглив. Але як тільки хотілося йому хоча б трішечки поскиглити, він одразу ж згадував, що Маші важче, і тоді в нього все проходило. Тому, Мишко, щоб не сталося у тебе такого, давай переставай скиглити, а краще радій.
Я буду, буду радіти, добрячок.
От і добре, а нам вже пора готуватися до сну.
На добраніч, малята, і не скигліть. Пам'ятайте, що комусь буває важче, ніж вам.
Та звісно ж, ну а ми кажемо вам на добраніч.
На добраніч.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.